Пронто, пронто, мої кохані, як ви? З вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Зараз будемо дивитись, до чого вас ведуть мої королевішні, мої феєчки, вищі сили. У нас вже Пасха, до речі. Весь тиждень були дощі. Ну, сьогодні так теж прохолодненько, ви бачите, в хаті, як в селі, да? В квартирі. Там якісь піски дують, тому що вітер сьогодні дуже сильний. Поки помішую, розказую вам, до чого вас ведуть вищі сили. Думайте тільки про себе, більше ні про кого. Феєчки, добавляйтесь в мою групу Telegram, ви знаєте, я завжди це кажу. Плюс дякую вас за підписки. Я кожну з вас, хто підписується, люблю. І знаєте, ви обов'язково, перебуваючи на моєму каналі, а ще краще в моїй групі, зміните своє життя. Це 100%. По-друге, дякую за донати. Мені будь-яка сума дуже приємно, тому що це між нами обмін енергіями. Особливо, якщо вам розклад сподобався і ви хочете, щоб він проявився в вашому житті, як говорять, розпакувався в вашому житті, треба переказати якусь суму грошей. Це я вам взагалі кажу про езотеричні правила. І хочете 10 гривень, 20, хто скільки може. Буває, донати і 500 кидають. Тому важливо це робити від чистого серця і тою суму, яка вам відгукнеться. Тому що є така фраза: все, що ви даєте комусь, запам'ятайте, що ви даєте це собі. І це правда, і це реалії життя. І так, до чого вас ведуть вищі сили? Пам-пам-пам, пам-пам. Опять цей король мечів. Ох, зайки мої. До речі, зараз сижу в цій кофті, згадала, що мені її колись було холодно в Іспанії. Був у мене чоловік, якого я кохала, і він мене кохав. І, до речі, він мені купив цю класну, вона дуже тепла, знаєте, де в дитячому відділі. Да, то зараз кажу про короля мечів, чоловіка з минулого, і згадала. Дивіться, верховна жриця і король мечів. Зайки. Є чоловік із минулого, король мечів, він холодний. Це людина, яка дуже розумна, але в якому плані? В тому плані, що вона завжди переслідує свої цілі. Розумієте? І рішення приймає головою.
І цей чоловік, у нього з вами дуже тісний зв'язок, бо вас показують Верховною Жрицею. Крім того, що ви насправді можете цікавитись езотерикою, таро, рунами, хто чим. У вас в будь-якому разі є інтуїція. Крім того, у нього з вами дуже тісний зв'язок. Від Верховної Жриці, від неї ти можеш відмовитися розумом, я про нього кажу, але це такий зв'язок, який на віки, умовно кажучи. Так от, у нього зараз розбите серце, ну він так, да, розцінює цю ситуацію. І зараз між вами як пауза, четвірка мечів, тобто взяли паузу. Так цю ситуацію бачать вищі сили, тому що, знаю, хтось мені пише, ні, я вже з ним розсталася. Зайки, можливо, але карти кажуть, що це пауза, бо вас ведуть з ним вищі сили до побудови стабільних і надійних відносин, вибачте, по трійки пентаклів. Стосовно у вас нього і у нього стосовно вас, крім того, що розбите серце, звісно, є такі ті думки, які не дають спокійно жити. Розумієте? І хоч кожен з вас не хоче думати про цю ситуацію, але зв'язок з вами дуже великий. Можна сказати так, що він вас відчуває. Бачите, правий глаз чухається. Він вас відчуває, а ви відчуваєте його. Ось такий у вас зв'язок. Напишіть, до речі, так це чи ні? Чи є у вас ось такий зв'язок? Я маю на увазі, коли ти з людиною і не в відносинах, бо у вас пауза показана, але ну, ти наче от, да, знаєш нутро цієї людини, як їй зараз. До чого вас ведуть вищі сили? До речі, цю колоду я купила в Іспанії, наче вона стала у мене улюбленою. Треба ще нову купити. У мене такий принцип, от я назбираю донатів і куплю собі нову колоду. <laughs> Так ось, що вам говорять карти? Ну, по-перше, ви будете на коні. Ну, ви вже на коні. Тим, що всі лаврові вінки вам. Що мається на увазі? Це мається на увазі те, що Цьому чоловікові, королю мечів, йому прийдеться вкладатися в ваші відносини. Хоче він цього чи не хоче, ну це я так. Від себе, але від себе це не від себе. Ви знаєте, у мене по суботам, зараз буде в п'ятницю, можливо, група дівчат, у кого є амулети. У нас іде там навчання, я їм розказую щодо езотеричних законів і результати по амулетам. До чого ще це хотіла сказати? І я зрозуміла, що коли дівчина дає мені інформацію до дії амулету, я починаю ловити потік. Розумієте, мені починає про цю дівчину спускатися інформація зверху. Тож отут те ж саме, я так відчуваю цю карту. Чому? Тому що це король мечів, це не король чаш і не король пентаклів, який з радістю вкладається. Король мечів – це чоловік розумний. А розумний чоловік, ви знаєте, да, він якби хоче менше вкласти, а більше отримати. Так ось, і далі пуста карта. Зараз тут він все думає стосовно того, продовжувати з вами відносини чи ні. От весь цей час, поки ви з ним умовно в паузі, він про це думає, думку гадає, чому я не сокіл, да, чому не літаю. Але йому дуже важко, бо він це рішення хоче прийняти сам. Я тут не бачу, що він щось вирішив, але кажуть, що все рівно вирішить. Що? Він вирішить почати з вами відносини заново. Так, бачите, він зараз стоїть навіть на вибору шляху. От я вам зараз розказую, і він стоїть на вибору шляху. Ось так буває. Бо він розуміє, да, якщо з вами це одна історія, а якщо без вас, це зовсім інша історія. Но те, що він думає, феєчки, це на найкраще. Нехай краще він зараз все обдумає і прийме рішення, ніж, як буває, да, чоловік на емоціях приходить, а по ітозі рішення не прийняте, одні емоції, які завтра зовсім вже по-іншому їм трактуються. І в чому буде ваша перемога? В тому, що у вас є кохання з ним, але є третій фактор. І чоловік вибере вас. Розумієте?
Він тут проходить трансформацію. Він може зараз бути один наодинці. І, до речі, по трансформації він розуміє, що ви дуже вклалися в свій час в ці відносини. Ви то їх будували, на відміну від нього, а він більше приймав. І що тут, скажімо так, класного, як я розцінюю, що оце у нього розбите серце, тут дьявол вмішується, і він його спеціально мучить для того, щоб він дійшов до певних потрібних по відлюднику висновків. Розумієте? Тут, звісно, і вас дьявол підтягує періодично. Чому? Тому що дьявол завжди тягне двох людей. Але одного більше, одного менше. Його тут конкретно. І що він розуміє? Він зараз, до речі, поки не приймає рішення, тому що він розуміє, що до вас треба прийти людиною самодостатньою, з коштами, з грошима. Або, ну, тут все рівно одне і те ж, він розуміє, що ви жінка самодостатня, з грошима, і йому треба, да, відповідати цьому. А ну, тут буде серйозна розмова, або він поки що відкладає це. Да, розмова. І він тут планує з вами розмову. Він розуміє, що розмова дуже серйозна, бо вона по тузу мечів. Ну, тобто це буде або пан, або пропав. А для короля мечів, дівчата, це дуже серйозне випробування. Король мечів, він не любить попадати в просак. Це не король жезлів, який краще зробить, ніж не зробить. Король мечів інший. Для нього поразка, ну, це його его постраждає. Вдруг ви йому скажете ні, тому що він тут буде з вами розмовляти про десятку, вау, сонце, аркан. Він з вами буде розмовляти про десятку пентаклів, про те, що хоче з вами стабільне і надійне життя, хоче брак, хоче дітей народжувати, якщо це реально, що він тут і дім має, і кошти має. Розумієте? Тобто все буде по стабільності і надійності. Тобто він буде вам казати про те, що він хоче здійснити всі ваші бажання. У мене питання, чи так це буде, чи ні, далі подивимось. І так, до чого вас готують вищі сили?
Дві карти на одне. Окей, ми так дві і дивимось. До чого? Ну, він почне діяти. Король жезлів. В цьому і буде ваша перемога. В цьому і будуть ваші лаври, бо по ітозі він діє. І, ну, тобто він реалізує ваш варіант, він вибирає вас. Ви нічого не роблячи, крім того, що у вас з ним пауза. Ось таким чином все це сталося. Тобто він вже знає, що йому робити, і він навіть готовий це зробити, не дивлячись на те, що він король мечів. Так, Боже, ви подивіться, і він по відлюднику що зрозумів? Що ви імператриця. Імператриця – це дуже особлива жінка в житті чоловіка. Це головна жінка. Це жінка, якої більше, він розумів, в його житті може не бути. Це жінка, яка для нього просто виділяється серед всіх жінок. Він би хотів з вами і мати дітей. У когось ви вже маєте з ним дітей, таке може бути. І хотів би одружитися з вами. Він бачить вас жінкою і красивою, і соціально реалізованою, і при фінансах. І хоче з вами по трійці жезлів продовжити відносини. Тобто жезли, жезли, рішення прийняте. Єдине, що, да, щось дуже вже довгий час пройшов. Як ви, ну, якби оце все, момент його усвідомлення, і тут він ще, да, стоїть на виборі, він то буде діяти. Тут кажуть, що хтось, до речі, про вашу паузу. Тут кажуть, що хтось пішов із відносин, кохаючи, по 8 чаш. І, ну, зараз він розуміє, чому ви можете йому меч показати, тому що в свій час із 5 чаш, ви йому 5 чаш наповнили, але він вам тільки 3, да? 2 у вас були пусті, тобто ви вже відвернуті від нього. Тому що не було енергообміну, те вже, про що я вказала. Тут ви вкладалися і часом в нього, могли якісь і справи робити, і по чашам, почуттями вкладалися. До чого ж вас ведуть вищі сили?
Да, феєчки, я зараз роблю безоплатну діагностику, але я вас дуже прошу. Якщо ви не готові потім змінювати своє життя завдяки амулету, краще її не заказувати. Чому? Тому що ту інформацію, яку я вам дам, вона вам ніяк не посприяє. Згадайте, скільки разів нам всі все казали, ми і так все знаємо. З психологом людина займається роками. Роками. Чуєте, так? І якби так було, що людина пішла до психолога, психолог сказав, вам треба змінити те, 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 людина пішла і зробила, тоді б не було професії психолог як такової дуже розвиненої. Але програми ваші потрібно змінювати роками, місяцями. Один момент знати, що тобі змінити, а другий момент змінити. Бо ви ж не можете піти в гори, тільки молитися, медитувати і змінюватися. У вас є якесь життя певне. І в умовах цього життя вами рулять програми. Тому, ще раз кажу, хто хоче реально змінити своє життя, тому я можу допомогти. Тому що мої амулети, вони ставлять вас на вашу щасливу веху в тій чи іншій сфері. Знаючи вашу дату народження, я вибираю ті енергії по вашому запиту, які вам потрібні, і ви проходите трансформації. Теж почуйте це слово. Тобто, купляючи амулет, ви кажете, так, я згодна змінюватись. Ой, вже ж потемніло, бачите? І, ну що, він тут до вас йде, як до королеви Пентаклів. У когось ви справді його жінка, а у когось він бачить вас в білому вбранні. Ну, королева Пентаклів – це класна жінка, це жінка, з якою можна будувати відносини, і він розуміє, що ви саме така, ну, куди краще. Так, і біля вас четвірка жезлів. Тут і пентакліви, і жезліви. Тобто він хоче вам запропонувати. Тобто, от розумієте, ви його імператриця, ви як, ну як, ви як його жінка. Та він розуміє, з якому йому комфортно. Він сприймає вас як свою родину, розумієте? Але зараз я кажу не для того, щоб ви, коли він до вас прийде, сказали: Вася, я твоя навіки. Ні. Для того, щоб просто ви знали, що він відчуває. Але відчувати і робити – це різні речі, зайки. Тому, коли він проявляється, ви можете сказати, так, окей, я подивлюсь, ну, але дивіться на дії, не зближайтеся з ним. Кажу прямо.
Не поспішайте йти в постіль. Як стара бабка зараз подумала. Але, зайки, ну це так, тому що карти картами, але треба мати дорослу позицію і брати на себе відповідальність. Ви розумієте? Людина може це відчувати, і вона це відчуває. Але коли вона до вас прийде і, можливо, побачить, що Ваня, я готова на все, то, ви розумієте, тут він вас і сприймає імператрицею. А хто така імператриця? Хто не знає групу мою в Telegram, додавайтесь, там посилання є в цьому відео. Це та, хто знає собі ціну. Від слова імператриця, ви ж знаєте, імператриця. Вона себе ставить на перше місце. Тому ви повинні бути імператрицею, він готовий до цього. Але й далі покажіть йому це собою, своєю мудрістю. Так ось, він хоче вам запропонувати брак, у когось проживання під одним дахом, у когось щось. І, що мені подобається, хоче, але знов пуста карта, тому що багато часу вже пройшло. Чудний персонаж. І от король Пентаклів він. Ви з ним в однакових енергіях. Тобто він тут 100% зараз заробляє гроші, щоб бути самодостатнім для вас. І йде до вас теж, тут він теж в різних енергіях, він тут теж імператор, скоріш за все, звісно. В нього зараз великі душевні переживання, тобто, ну, це начебто його пронзили 10 мечами, розумієте? Бо ви від нього відвернулися. Але він же хоче діяти не по дураку до вас. Хоча він не знає, чи вже є взаємне кохання. Окей, він до вас йде як король пентаклів. Заробляє гроші, сказала. Але поки що не проявляється. Тому зараз ви можете сказати мені, Hanna, це все дуже добре, але, сонечки, в цей момент, поки він йде, заказуєте амулет або на відпускання минулого чоловіка, і побачите, він швидше проявиться, тому що ви перестанете йому енергію свою віддавати. Або амулет на особисте життя. Щоб коли він прийшов, ви вже пройшли трансформації і вибір робили не тільки серцем, а й головою. До чого вас ведуть вищі сили?
Чим мені подобається цей розклад, ні одної мечової карти щодо обману, п'ятірка мечів, сім мечів, щодо хитрості, щодо маніпуляцій. Ну що, аркан помірність, сонечки. Біля помірності аркан сонце. Круто! Карти говорять про те, зайка, що ви довго чекаєте, але все урегулюється 100%, все урегулюється. І всі ваші бажання здійсняться. Ви імператриця, запам'ятайте. І вам тут підказка ставити себе на перше місце, бути егоїсткою в нормальному розумінні цього слова. А це значить, що любити себе, а він буде любити вас. Ну, імператриця, вона вміє любити. Ну, вона знає, коли і чаще проявити любов, коли і мечом вказати певні кордони. Тому тут ще один посил вам іде, зайка. Вам кажуть, не думайте про нього. Вас в будь-якому разі, щось так погано, да, вже видно, буду закінчувати, вищі сили ведуть до життя імператриці. А імператриця завжди має чоловіка, завжди має дітей, якщо хоче, має соціальний статус, гроші. Аркан Сонця, у вас це буде з ним або без нього, але буде. І тут карти кажуть, що зараз він, до речі, ще захищає свої особисті кордони, він ще бореться з дьяволом, хоче його перемогти, саме оце тяжіння до вас. І тут, до речі, що мені подобається, він починає любити себе, а мати гроші – це теж любов до себе. І він не проявляється, бо він вчиться жити по-новому. Як круто! Дівчата, тож, знов скажу, не квапте цей час. Амулет на фінанси також вам буде в допомогу, бо імператриця завжди має кошти, і фінанси ще нікому ніколи не були зайві. Вищі сили, дайте пораду моїм феєчкам, ви всі мої феєчки, щодо стосовно цього чоловіка. Дайте пораду. Вау! Клас! Вам кажуть, не поспішайте. Відносини з ним побудувати можна, але треба буде будувати крок за кроком. Це те, що я вам казала. Коли він з'явиться, він об'явиться 100%. Хто хоче, пишіть в коментарях, хоч він проявився. Я поставлю лайк і проявиться. То дивіться, Відносини будувати не поспішаючи і крок за кроком. Все це реальність. І тоді трійка жезлів. В цих відносинах є енергія і є бажання це будувати. Головне, щоб у вас вистачило часу і бажання. І що тоді буде? Ну, тут знов, тут перейшли на майбутнє. У мене так завжди. Зараз у вас ситуація по повішеному висить, нікуди не рухається. Тут є тяжіння, вас до нього тягне, і його до вас. Він розуміє, що ви та класна жінка, колісниця, він до вас вирушає в путь. І дев'ятка пентаклів, з грошима він вирушає. Ура! І з тузом пентаклів він вам запропонує щось таке, або якийсь подарунок дуже крутий зробить. Дівчата, може комусь навіть дім подарує, я вам чесно кажу, або машину. Буде дуже коштовний подарунок. Дуже-дуже, сонечки, що ви хочете, пишіть. Так, аркан помірність. Треба час, але аркан помірність на відносини – це найкраще, що може бути, зайки. Він говорить про те, що ви таки прийдете з ним до золотої середини. Це коли відносини, взаємне кохання. Це коли відносини не емоційні гойдалки, він буде здійснювати ваші бажання. Так, а коли відносини спокійні, але для цього ви повинні теж трансформуватися і стати людиною, яка бере емоції не з відносин з чоловіком, запам'ятайте це, а в інших сферах життя пригай з парашута, не знаю, у когось емоції, як у мене в шопінгу, у когось заняття спорту, у когось піти на курси риболовства є таке, або стріляти зі зброї. Там треба шукати. Зайки мої, ви у мене найкращі. Я вас дуже люблю. Ви бачите, що така якість, але вже просто потемніло дуже швидко. Але головне те, що я говорю. Люблю вас. До завтра.